Що ж, оновлення з радісним гастом. Дивлячись лише на снапшоти, дуже важко скласти якесь обґрунтоване враження, окрім як перших емоцій, які це викликає. І чесно кажучи, перші емоції, коли я це дивився і в трейлерах, і в снапшотах, що за хрінь? Нашо? Нахіба? Невже це саме те, чого бажають гравці? Звісно, що те, чого бажають гравці, далеко не те, що планують розробники. Тим паче, коли це не якась інді-студія, успіх якої напряму залежить від реакції аудиторії. Ні, Mojang вже давно можуть робити те, що їм заманеться, і нічого з ними не буде. Тому вони реалізують щось, що відомо лише їм, і так, як це бачать лише вони. Проте це окрема історія, зараз про Гаста. Вирішив я пограти з цим оновленням, ну і звісно ж, що грав не сам, щоб відчути ті переваги, які в Гастів вкладали розробники. Ми створили не одного гаста і навіть не двох, ми навіть затягли їх у Енд, точніше це вже третій гаст в Енді, але про це пізніше. Отримати самого гаста реально не складно, причому на дуже ранніх етапах гри. В першу чергу завдяки тому, що гаст випадає як один з торгів у піглінів, але навіть без золота отримати гаста взагалі не складно. Я особисто бігав в ад взагалі без нічого, просто в пошуках гаста, щоб мені було не шкода втрачати свої речі, якщо мене вб'ють. Враховуючи, що портал в Незер можна зробити без алмазів, просто завдяки відру лави та води, то це реально доволі ранній етап розвитку вас як гравця. Це з плюсів. Також до плюсів можна віднести мандри на ранніх етапах гри. Якщо вам треба кудись відправитись, ви сідаєте на гаста, підіймаєтесь на рівень хмар і просто летите. Вас не турбує ні вода, ні гори, ні моби вночі. Ви просто летите по прямій над усім цим. Так повільно, дуже повільно, але ви у безпеці. Особливо, якщо раз на 4-5 днів лягати поспати. Особливо, якщо не ви керуєте гастом, а інший гравець, який би шлях вас не чекав, ви пасажир і вас везуть. З мінусів, очевидно, вони повільні. Вони надто повільні. Тобто, як тільки у вас з'являться інші способи мандрів, ви перестанете ними користуватися, скільки б гравців не було і якою б групою друзів ви не грали. Користуватися гастом як транспортом ви не будете, як тільки ви прокладете залізну дорогу або у вас з'являться елітри. З плюсів можна тягати мобів. Тобто, якщо причепити на гаста човен, то можна притягти собі корів, свиней, мешканців. Так, звісно, що тим же човном чи залізною дорогою це буде значно швидше, але лише при умові, що це десь поблизу. Знову ж таки, можна і через ад протягти, але для цього теж треба спочатку провести підготовчу роботу. І отут питання, що буде швидше – прокласти дорогу чи прилетіти на гасті в потрібний біом, забрати двох тварин, а потім розмножувати їх вже на базі. Я так притяг собі на острів мешканців з найближчого поселення.
А ще таким чином ми мандрували по світу, щоб, по-перше, знайти жаб, а по-друге, потім їх розводити в різних біомах. Два гаста одразу в цьому питанні дуже допомогли. Один гаст тягне двох жаб на розмноження, інший гаст потім тягне двох нових жаб після розмноження. Звісно, що чим більше гастів у вас буде пов'язано в караван, тим більше зараз ви можете притягти, але ми обходилися лише двома. З мінусів, такі мандри показали, що якщо гаста одразу не прив'язати на повідок, потім треба за ним бігати і ловити момент, щоб його вхопити. Це дуже незручно, особливо якщо треба швидко звалити, а ваш дирижабль кружляє десь над вами на висоті 15 блоків. Так, звісно, що далеко він від вас не відлетить і буде знаходитись в зоні навколо вас, але не поряд із землею. Рішення – тягати із собою вудочку та притягувати гаста таким чином до себе. Це збільшує кількість речей, які ви постійно будете тягати із собою, а інвентар вже дуже давно забитий усіляким іншим хламом. Будівництво. Це те, що розробники представляли як перевагу, що типу якщо встати на гаста, він не буде рухатись і таким чином можна будувати щось на горі, у повітрі, і вам для цього не знадобляться будівельні ліса, але, чесно кажучи, він занадто великий і неповороткий. Їм не завжди дуже зручно користуватися як літаючою платформою для будівництва, особливо якщо треба підвести кудись в вузьке місце навіть вгорі. Побудувати собі платформу із бруду все ще простіше і зручніше, ніж гаст. Дракон, а точніше увесь енд. В цілому гаст вмирає від одного торкання драконячого крила. Але якщо бути уважним, і якщо ви не самі, то знищувати драконячі кристали зручно. Проте ми в спробі вбити двох драконів втратили двох гастів. А от самого дракона вже зручніше вбивати без гаста. Ще доволі зручно виявилося мандрувати ендом в пошуках перших елітр. Знову ж таки, ви не хвилюєтесь про те, що у вас недостатньо блоків із собою, що вам треба слідкувати за поверхнею під ногами. Ви просто летите вперед, підлітаєте до першого корабля, забираєте елітри і все. В цілому після цього гаст вам вже буде не потрібен. Якщо не враховувати час, який потрібен на те, щоб виростити цього гаста в енді, то як підмога для пошуку перших елітр в цілому непогано, особливо якщо ви не самі і вас хтось везе. Враховуючи усе перераховане, виходить, що гаст, він ніякий. Тобто у нього немає абсолютних переваг і абсолютних недоліків. Він просто є. І якщо ви обираєте шлях розвитку саме через гаста, то на початку він вам буде потрібен. Але якщо ви звикли до класичного розвитку, коли вам не потрібно летати десь у небі, то ви навіть не помітите його наявність в грі, навіть якщо ви будете грати з друзями, навіть якщо вас буде багато. Звісно, хтось з друзів притягне собі гаста, це 100%. Маленький гаст, він дуже кумедний. Якби у грі можна було його залишити маленьким, як тваринку, як кішку або пса десь у себе вдома, це був би прям must have. Але ні, розробники зробили так, що він все одно виросте. І він стане величезним, неповоротким, повільним дирижаблем, яким ви скористаєтесь 1, 2, максимум 3 рази, і на цьому ви забудете про нього. І або прив'яжете десь на околиці свого світу, де він буде просто кружляти, або взагалі його вб'єте, щоб він вам не муляв очі. Я для свого гаста побудував цілий ангар, щоб він не летав навколо мене, а постійно був жорстко зафіксований на одному місці. І навіть в такому ангарі він декілька разів вилітав з нього, тому що його виштовхували інші моби, які там з'являлися. А от як то не дивно, індикатор гравців, який замінює вам шкалу досвіду, доволі зручна штука, коли треба знайти якогось гравця на сервері, і ви не хочете дивитись координати цього гравця. Або він не хоче вам їх казати. Ви просто дивитесь, куди йти, і просуваєтесь потроху в його напрямку. От таке особисте моє враження і моя думка після того, як я пограв з цим оновленням декілька десятків годин. Тобто це не просто перше враження від снапшоту. Я з цим реально пограв, і я вважаю, що гаст ніякий. Він просто існує, так само як і Векс, так само як і Сніжний Голем. Вони просто є, але вони вас ні до чого не зобов'язують. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це оновлення, чи грали ви з Гастом та які у вас про це думки та враження. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!